Знову дорожче і знову без гарантій, що стане краще. У Львові вкотре хочуть підняти вартість проїзду в громадському транспорті. Мешканці обурюються, оскільки вважають, що Львів і без того вже давно став містом із найдорожчим проїздом в Україні.
Така сума є досить невиправданою через те, що, зважаючи просто на населення у Львові, дуже багато людей, котрі користуються саме громадським транспортом. І я уявляю, які суми просто за день повинні надходити. Я вважаю, що ці от кошти на підвищення, ну, це забагато.
Я е, оцінюю по своєму життєвому досвіді, коли було все дешевше і було все нормально, знаєте, і тепер, звичайно, що то є, то є шок, знаєте, при теперішніх пенсіях.
Це просто дорого, і так вже не дешевий проїзд, а ще більше це я не бачу в цьому е, сенсу.
Мені здається, що то просто неможливо. Я приїду сюди в один бік і додому назад п'ятдесят гривень. Ну, а я де, де Перемишляни їду, знаєте, скільки кілометрів, і я плачу шістдесят гривень. А тут по Львову то це, не знаю, не по-людськи просто.
Зрештою, з цього приводу у місті навіть провели громадське обговорення проєкту рішення виконавчого комітету Львівської міськради щодо вартості проїзду в автобусах, трамваях і тролейбусах.
Ми запустили процедуру консультацій з громадськістю. Проект рішення щодо перегляду тарифів був впродовж місячного терміну оприлюднений на сайті міської ради. Ми збирали всі необхідні зауваження, пропозиції. І, власне, в рамках збору цих пропозицій ми сьогодні проводимо публічне представлення цього проекту рішення для того, щоб поспілкуватися з людьми, щоб відібрати всі пропозиції, всі зауваження.
І хоча у мерії позиціонують слухання як відкриті, куди міг прийти кожен охочий, втім громадські активісти розповідають, що на заході присутні здебільшого працівники автотранспортних підприємств, яких під тиском туди відправило керівництво.
Це якісь консультації, де не реєстрували людей, тобто вони зробили електронну реєстрацію, хто прийшов з людей, невідомо. А друге, вони не оприлюднили акта, який обговорюється. То неможливо обговорювати те, чого ти не бачив. Але найгірше з того, що вони тут зробили сьогодні, це вони просто плюнули на закон з високої гори.
Покажіть нам все-таки ті витрати, які несе перевізник щорічно, і на основі яких би мало збільшуватися тарифи. Тобто це не є, звичайно, перевізник собі захотів і підвищив. Тобто є методика розрахунку, власне, транс... вартості перевезення, і е, там є формула, там є, треба врахувати собі вартість, планові е, доходи перевізника.
Питання викликає не лише процедура обговорення. Юристи також ставлять під сумнів законність підвищення тарифів, які до того ж досі залишаються необґрунтованими.
На мої запитання про те, чи керувалися вони в своїх розрахунках, які зумовили підняття первинними документами, Я зрозумів, я почув відповідь з його уст про те, що не керувалися. А відтак виникає питання, чи обґрунтований тариф. Це тягне за собою незаконність підняття тарифу на транспорт у місті Львові.
Відтак правозахисник виступив з пропозицією, щоб місто підготувало документи, на яких ґрунтується підняття вартості, а також перенесли обговорення на тридцять днів, забезпечивши участь мера Львова Андрія Садового. Тим часом, як повідомило місто, таку зміну тарифів обговорюють на тлі звернення Львівської обласної організації автомобільних перевізників, яке надійшло ще наприкінці березня. Вони аргументують необхідність підвищення зниженням кількості пасажирів та середньої вартості однієї поїздки, що спричинило падіння доходів підприємств. Водночас витрати зросли на пальне, технічне обслуговування та оновлення рухомого складу. Тож, за їхніми розрахунками, поїздка мала б коштувати понад тридцять гривень. І хоч у мерії підтвердили, що підстава для перегляду чинних тарифів таки є, однак не на рівні, запропонованому перевізниками. За проїзд пропонують платити готівкою без змін двадцять п'ять гривень, якщо банківською картою буде двадцять, а з Леокарт сімнадцять гривень, пільгові за вісім п'ятдесят. Втім, із таким зростанням і справедливістю нових тарифів погоджуються далеко не всі. Як от в комісії транспорту сумніваються, що водночас із подорожчанням мешканці отримають кращий сервіс й умови перевезення.
Моя позиція, чому я не хочу, тому що я вважаю, що це так задорого для нашої громади. Як проста людина, хотілося б почути, а що за тих п'ять гривень ми будемо мати? Чи продовжиться курсування тих же ж самих нашого громадського транспорту поза десяту годину? Чи будуть накінець-то включати кондиціонери, як написані в графіку, то безпосередньо середньодобова, там більше двадцяти градусів температури, вона має включатись кондиціонери. Тобто ми це не чуємо. Ми чуємо, що лише біда, у них критична ситуація, треба піднімати, ми ніколи не піднімали.
Після консультацій з громадськістю тарифи має затвердити виконавчий комітет міської ради. Відтак зауваження та пропозиції до проєкту рішення можна подавати на електронну пошту Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури до двадцять четвертого травня. Нагадаємо, що останні рази ціну на проїзд місто підіймало двічі. У грудні дві тисячі двадцять третього тоді вартість за разову поїздку готівкою зросла до двадцяти гривень, та незадовго після, у червні минулого року, після чого готівкою довелось платити уже двадцять п'ять гривень. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.